Всім привіт, хлопці та дівчата! Потрапив я на карту Малинівка, і ви можете бачити на своїх екранах найсильніші, найвлучніші з теху десятого рівня Leopard один. На цей раз сетап у мене, як ви можете бачити, лагідний, тому що є вісімки, є дев'ятки. Ну, якщо обережно грати та ніде не підставлятися, можна непогано набахкати на цій карті, тому що величезні простори, є кущі, можна заховатися тут та побахкати від своєї, від свого маскування. Дуже дивно кудись об'єкт двісті шістдесят приїхав, він мені заважає стати тут на позицію. Бачу, блеск вже майже сюди увірвався. Ну що, будемо чекати, що далі. Бачу, ворожа ялинка теж стала на позицію. І її швидко за пару секунд збривають і відправляють у ангар. Так, що цей хлопчина щось хоче, ні? Хевік, Т п'ятдесят сім Хевік, ні. Він ніби й хоче, а ніби і не хоче вихватити пульку в дупу. Ну що, залишається тільки чекати та дивитись розвитку, подальшого розвитку подій. І що ми бачимо? Бачимо те, що у нас одна десятка поїхала на лівий фланг на гірку, це сто тринадцятий, і сім та об'єкт двісті шістдесят дуже дивні речі, як ви можете бачити. Вони у одному взводі, і вони щось якісь, як на мене, дуже дивні такі речі роблять. Починають займати дуже занадто рано дуже ту позицію, тому що зараз супротивники, мабуть, поїдуть, займуть гірку, і їх оцих, оцей взвод дуже швидко вб'ють. Як я вже побачив, їх вже починають драти. І ще щось мені здається, що зараз треба дефати гірку. Щось таке у мене перечуття. Мені, ми ніби і... Так. О, гарно війшло по тайпу сімдесят першому. Ми ніби і перемагаємо, а ніби якась дивна у, у нас ситуація патова. Треба бути дуже обережним.
О, цей захисник. Ну, мені дуже подобається пушка на цьому танчику. Влучає у такий мік- мікропіксель. Ну, е, туди, звичайно, було дуже складно влучити, та і маркер показував колір такий, що не можна було пробити. А ось по цьому дядьку я гарно влучаю. Так, і що ми бачимо? Бачимо, що сто тринадцятий вже здох. Ні, ніби ми гірку відбили. Що, захисник ще хоче? І влучаю у бортинку захиснику, він мені дозволяє попрацювати по ньому. Так, а ось тут я дуже величезну помилку роблю, тому що мені вже, вже зараз треба їхати переміщуватися на іншу позицію, більш на лінію А мені треба переїхати. Ну я щось, щось дуже довго, довго занадто чухаюсь. І вороги підставляються. ка ве чотири їх тримає. Хм. А це дуже дивний постріл був. Хм. І зараз щось не вдається мені влучити. Та що, що воно таке? А ну, зберися давай. О, оце друге діло. Три постріли кудись у... пішли у молоко. О, об'єкт два п'ять сім дуже подобається. Penetration. Ех, шкода. Шкода, не можу влучити по ньому. Ну все, він так став, що я ніяк його не, не зможу вбити. Бачите, там мікро якийсь піксель є, <laughs> і я... вдалося мені влучити. Так, що зараз у нас? Той взвод союзників досі там сидить у низині. Противники починають бикувати з гірки. Ну, по ХП ми на півтори тисячі ніби... О, привіт. А що ти так підставився на мене? Е, по ХП ми ніби і перемагаємо. Та і по фрагах ніби перемагаємо. Але все ще дуже хитке. Обставини у нас дуже хиткі такі.
О, ще один. Це япомен, японець, мабуть, Type сімдесят один. Ну, ще, ще треба чекати, тому що на гірці ще дуже багато ворогів. О, гарна альфа проходить по захиснику. У мене вже три фраги є. Дуже добре. Непогано я нафігачив вже п'ять тисяч. Так. І потроху, потроху треба кудись пересуватись, тільки я ще не розумію куди. Бачу, що союзники потроху вже починають здихати. Гарно увійшло і його добрали. Це дуже добре. Гірка вже майже порожня. Там ще один танчик залишився. Ще один захисник, але по цьому ще можна попрацювати. Привіт. Бортинку башти гарненько так увійшло. І бачу, що С Т Б та захисник на гірці. Так, а ти що? На тобі. Оце майже вертуха, бачили? Залетіло так. Я не повністю звівся, і воно кудись у бік пішла пулька, і все одно С Т Б один забрав. Оце щось мені цей Wargaming щось підкрутив. Як завжди, ви могли бачити, що у мене пульки летять куди завгодно, тільки не по цілі. Так, привіт. А куди ти зібрався? Уже п'ять фрагів, шість тисяч. Ще один фраг, і у мене буде воїн. Медалька воїна. Ну, ще чотири противника залишилось. Я так надіюся, що когось дав, дав б'ю. Хоча треба дуже швидко поспішати, тому що союзники вже починають бикувати, вже починають обходити супротивників червоних. Та швиденько мчу я. Так. О! Ну все. У мене шість фрагів. Медалька воїна вже взята. Ще шість з половиною вже набахкано. Ех, шкода. Ну, по ньому я не, ніяк не влучу. Він така середня дистанція. Ну там мікро-мікропіксель. О, привіт. Ні, ніяк. Та відчепися від мене.
Ну все, це перемога. Дякую, що подивились. Подивилися це відео, підписуйтесь нас на канал, ставте лайк. До речі, якщо ви дивилися це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Будемо переходити на післябойову статистику та подивимося, хто скільки набахкав. І це у мене друга ступінь, основний калібр та воїн.